Невінчаний під ваші оплески! Привітайте її! А зараз вона мене й поправить.
Я просто, щоб усі знали з Бахмуту, якщо що, на наголос.
Ну так. Дякую тобі. Ти готова? Привітайся з ними ще раз.
Привіт всім, всі чути, всім чути, що.
Поїхали.
Ім'я нашої близькості листям упало під ноги. Чекаю наступного пункту призначення і думаю, хто з нас вистоїть до кінця. Жар вогню стає запорукою твоєї присутності, тиша ознака пошани і переходу на новий рівень. В мене не лишилось слів, зрозумій мене правильно. Колюче повітря вістрям все намагається натрапити в ціль і робить це вдало, адже коли бачу твоє обличчя, щось всередині мене стискається, наче внутрішній годинник перейшов на новий режим. Стрілки переведені, але від нових дверей жодного замку. Досліджуй наосліп, Боже, наче це вперше, вперше так ріже горло скомканий лист мовчання, адже яка ще реакція очікувана? Ти вриваєшся не то трауром, не то святом, відчувається як не сильно різне, відчиняєш фіранки і просиш подивитись, що ж за цим вікном. Рівно як мати відпускає звіря, приймаючи природу часу, так і я збираю тебе. Забираю долоню по 40 слів і додай ще одне від себе, щоб перейти поріг. В кишеню поклади яблуко. Повір, воно тобі знадобиться. Іди з миром, але ніколи не повертайся.